Про те, що цього тижня говорив Дональд Трамп і ці зустрічі, які були, і як на них реагували Сполучені Штати, говоримо з нашим гостем, речник Українського конгресового комітету Америки Андрій Добрянський вже є з нами. Пане Андрію, вітаємо. Дякуємо, що долучилися.
Вітаю, доброго ранку вам.
Вчора вперше віч-на-віч зустрілися Володимир Зеленський і Дональд Трамп після цієї суперечки в овальному кабінеті. Що про це писали ЗМІ Сполучених Штатів і наскільки добрим це може бути знаком?
Дуже добре говорили про це. Одна причина – це, що під час більшість церемоній президент Трамп не включився до його мобільної. То ми тут трохи привикли чи не привикли, що він так часто на соцмереж вживає можливість, щоби чи насваритися на когось, але просто він дуже мало часу бере без його мобільної. То тут, що він так довго мовчав онлайн під час церемонії, я думаю, всі були готові почути від його прямо. І тоді, коли він висловив, що він готовий, мабуть, казав, мабуть, час є тепер підвищити санкції, підвищити якийсь натиск проти нашого ворога, то це дуже було підвищене через різних журналістів, різних телеканалів. Бо це є один фундаментальний такий момент, який міг перемінити історію, що, мабуть, ми підвищимо санкції, але так само, мабуть, президент Трамп готовий не так сильно сваритися з Україною.
Наскільки зараз у Сполучених Штатах Америки загалом самі американці очікують, можливо, якихось певних результатів від мирних перемовин і, можливо, певних дій від їх президента Сполучених Штатів Америки?
Ну, я думаю, що фокус сьогодні такий мирний день, коли пам'ять упокійної папі, це трохи підвищило думки, що, мабуть, шлях до дипломатії, шлях до переговорів міг пройти, але ще і ще тут в Америці наслідки економічних змін президента є головна теза. То тут денно журються про ціни, журються про брак вартість, який багато пенсій зовсім зникли. То тут це залишиться як головна теза їм, чи вони говорять про перші 100 днів, чи ні, чи вони говорять про це, що президент Трамп міг зробити. Головне для американців цілиця залишається американські справи.
Також після зустрічі Володимира Зеленського Дональда Трампа в Truth Social останній написав про те, що Путін, ймовірно, не прагне припинити війну, на що вказують обстріли України. А загалом за цей тиждень в Сполучених Штатах чи говорили і писали про ті обстріли, які продовжуються в Україні, ну, з поясненням, що це обстріли з боку Російської Федерації, попри їх заяви про нібито бажання миру?
Та, і це все починалося, я думаю, підвищення тих обстрілів починалося на вербної неділі, коли, я думаю, світ реагував у шоці, не тільки українці, різні інші дипломати. І, на жаль, президент Америки так правильно не відповів до цього. Далі ще через цілий тиждень, втім, що підвищило атаки на Суми тоді так багато, що ми відчули трохи більше в наших телеканалах, наших газетах статті про Україну. І тоді, коли вийшло пропоноване припинення обстрілу, який не відбувся, але це пропоноване від нашого ворога, і ті атаки, які наслідки цього ми побачили всі, не тільки на самий Великодній день, але після, у світлому тижні так само. Я думаю, це залишилося в думках багато тут режисерів, редакторів, різних продюсерів, що зараз тепер існує тема Україна підвищила трохи через останніх півтора тижня.
Чи можна очікувати від адміністрації Дональда Трампа, що Сполучені Штати Америки можуть накласти певні санкції на Росію для того, аби вплинути на те, щоб Росія погодилась пошвидше почати переговори?
Тут ми знаємо, що існує вже законопроєкти, які би могли перейти Сенат США терміново. Вже маємо 60 спонсорів для цей один законопроєкт, 60 від 100 сенаторів. То ми розуміємо, що в Сенаті вони швидше готові перевести якісь голосування для тих санкціях. Далі чекаємо, існує цей законопроєкт у Палаті представників, але, на жаль, я кажу, на жаль, для тих, що підтримують Україну, трохи заморожені всі справи у Палаті представників, як ми чекаємо до певного часу, коли можуть починатися переговори щодо вседержавного бюджету. То я не знаю, чи це трохи затримує голосування в Палаті представників, які санкції вже будуть приготовлені після голосування в Сенаті, чи Палата представників буде так швидко голосувати, чи вони так само стримуються трохи, аж поки інші внутрішні справи є обговорені.
Ви вже згадували про ціни, про пенсії. Загалом, яке зараз ставлення до Дональда Трампа? Адже з одного боку є мітинги проти нього і проти, зокрема, Ілона Маска, про які ми говорили і минулі вихідні. А з іншого боку, на сайті Трампа є вже і футболки, і бейсболки з написом «Трамп 2028».
<laughs> Так, ну про цю судову справу, я думаю, ми почуємо трохи далі на майбутнє. Ще треба буде наші вибори, які відбудуться у половині його адміністрації у 26-му році. Побачимо, як його підтримка існує тоді. Але до того часу так само розуміємо, що це найстарший чоловік, який коли-небудь брав присягу стати президентом США. Він зараз тепер має рейтинг нижчий від рейтинг його у першій адміністрації у перших 100 днів. То це історично, що він так впав у популярність у рейтингах від його перемоги. І далі ще, ну, фактично економія не поліпшується через наступні кілька місяців. Це стримання, ті тарифи, ті зміна митну систему в Америці так скасувала більшість кораблів у Тихому океані, що це близько цього, що сталося під час ковіду. І як довго для цілого світу взяло, щоб нарешті ті кораблі знову повернулися до швидку переходу Тихого океану. Не знаємо, як швидко це може повернутися, навіть і якби Трамп перемінив думку щодо тарифів проти Китаю. Тут ще це є приватні бізнеси, що вони купують, вони займаються торгівлею, не країна. То я думаю, ми тільки побачимо погіршення економії, підвищення цін, і як коли справді на негатив пропадить рейтинг президента, багато політологів тепер думають, дайте йому до кінця літа, аби вже люди повернуться до школи і решта таких справ у восені. Ми справді побачимо, мабуть, навіть і республіканці готові у Сенаті і Конгресі трохи голосніше говорити про його ідеї.
Ми вам дякуємо за те, що долучились до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Говорили ми про те, що відбувається зараз у Сполучених